Ви вагітна. І після чергового обстеження отримали результати аналізу крові і побачили, що вміст лейкоцитів в загальному аналізі крові підвищений. Чи може це стати приводом для турбування і що робити в такій ситуації? І чи несе якусь потенційну небезпеку підвищений вміст лейкоцитів вашій вагітності? Але для початку давайте пригадаємо, навіщо лейкоцити потрібні нашому організму. Лейкоцити деколи називають білими кров'яними тільцями, адже на відміну від інших клітин крові, ну, там, припустимо, еритроцитів, тромбоцитів, під мікроскопом вони є безбарвними. Лейкоцити поділяються на різні групи. Це нейтрофіли, базофіли, еозинофіли, лімфоцити, моноцити. Але ми не будемо зараз виясняти, які функції виконують окремо кожне з цих найменувань. Достатньо знати, що всі вони захищають людину від будь-яких чужородних організмів – бактерій, вірусів тощо. І, крім того, приймають участь у забезпеченні адекватної імунної відповіді людського організму на різноманітні чинники. Відомо, що загальна кількість лейкоцитів, ну і крім того, різне співвідношення цих клітин у здорової людини може коливатися абсолютно в немалих межах і залежати від абсолютно різних причин. Наприклад, підвищення загальної кількості лейкоцитів може бути як фізіологічним і спостерігатись, припустимо, після прийому їжі, після фізичного навантаження, прийому там, гарячих або навпаки холодних ванн. А у жінок е, таке може відбуватись, мається на увазі фізіологічне підвищення кількості лейкоцитів, в передменструальний період, після пологів і, увага, саме під час вагітності. Але про це трошечки пізніше. Ну, а в інших випадках е, високий вміст лейкоцитів, це, до речі, називається лейкоцитоз, е, можуть виникати при різноманітних запальних захворюваннях, причому захворюваннях абсолютно різного походження, абсолютно і різних органів і систем. І при цьому, ну, абсолютно точно вираженість цього лейкоцитозу буде залежати від ступеня тяжкості інфекційного процесу, з іншого боку, реактивності організму. Ну і також лейкоцитоз може виникати при великих опіках, злоякісних захворюваннях та багато інших хвороб. Але давайте повернемось до вагітності. Відомо, що під час вагітності можливі більші чи менші зміни практично у всіх органах і системах організму жінки. І всі вони спрямовані тільки на одне – на забезпечення максимально безпечного і комфортного виношування дитини.
Тому і збільшення кількості лейкоцитів ми можемо розглядати саме як адаптаційні зміни, мета яких – унебезпечити жінку від різноманітних і в першу чергу мікробних, вірусних і просто запальних захворювань. Доведено, що в першому триместрі вагітності, тобто в перші її дванадцять тижнів, кількість лейкоцитів перебуває приблизно в тих же межах, які притаманні здоровій жінці поза вагітністю, або вони можуть бути незначно вищі верхньої межі норми. І, до речі, правильно було б зараз визначити, а які ж саме показники є нормальними. Так от, норма лейкоцитів у здорової жінки репродуктивного віку може коливатись від чотирьох до дев'яти мільярдів лейкоцитів на літр крові, або, як це записують в результатах аналізів крові, чотири дев'ять на десять в дев'ятій степені на літр. Вже в другому триместрі верхня межа лейкоцитозу підвищується до одинадцяти на десять в дев'ятій степені на літр. А в третьому, тобто чим ближче до пологів, до п'ятнадцяти-шістнадцяти на десять в дев'ятій. Отже, як бачите, в другій, третій третинах вагітності показник лейкоцитозу перевищує нормативи для невагітних жінок, тоді як в першій половині він або приблизно в таких же межах, або досить незначно їх перевищує. То що ж робити, якщо б ви помітили, що в вашому аналізі високий показник кількості лейкоцитів? Ну, в першу чергу, не робіть самостійних висновків. І не радьтесь там з мамою чи з подругою, радьтесь з лікарем. Лише лікар повинен оцінити результати, провести відповідне опитування або обстеження, ну, якщо воно, звичайно, потрібне. І лише потім висловити свою думку щодо ситуації, яка склалась. Ну і зрештою, не треба забувати, що, на жаль, і вагітні бувають деколи хворіють, і тоді підвищення показника лейкоцитів може свідчити про наявність запального або якогось інфекційного процесу. У будь-якому разі, все одно зверніться до лікаря. На цьому все. Нехай ваша вагітність буде спокійною і безпечною.